Друзі, Українська агенція нерухомості в Іспанії Realtor 3D вітає вас. Я Леся, я знаходжуся в районі Грау в місті Gandía і зараз покажу вам бомбезну квартиру. Почну з нашої локації. Ми знаходимося на балконі. Це район Грау. Ось тут трошки вологість, але ось там гори. Красивий вид на гори. В нас ось тут зупиняється зупинка автобуса відразу. За цим будинком Меркадона, з іншої сторони за нами магазин Массімас. І за нами відразу море. До моря тут зовсім близько. Це я була на балкончику, ще раз покажу. І зараз до вашої уваги двікімнатна квартира з великою спальнею 140 тисяч за 95 метрів квадратних. Але гляньте, який шикардосний стан. В ідеальному стані стіни, в ідеальному стані меблі. Єдиний є маленький, такий, кажуть, маленький мінус до всіх великих плюсів. Отут трішечки розходиться ламінат, але це не критично, що можна затерти. І тут є всього одне місце, де трішечки він наче пропалений. У всьому іншому просто, як то кажуть, перфекто. Квартира має центральне кондиціонування. Всюди гарна якість, підвісна стеля, два санвузли. Ось ми заходимо, це наша вхідна зона, немає довгого коридору. Бачите, тут дуже розумно використаний простір, будинок 2006 року, санвузол гостьовий. Дивіться, теж все чисто, все акуратно, ніяких нальотів, ніякої плесені, взагалі ніде нічого немає. Тобто стан відмінний. Я, як то кажуть, в захваті. Це був перший санвузол, це ось наш коридор. Прихожа така. Далі у нас є одна кімната, де знаходиться два ліжка, така можна назвати і дитячою. Тут вмонтована шафа, вихід на центральне кондиціонування. Кондиціонер працює як на тепло, так і на холод. Ось це з цього вікна у нас вигляд в патіо. Але бачите, патіо, воно охайненьке, чистеньке. Ще звідси покажу. Маємо шафу, навіть ще один ось вихід під кондиціонування. Далі в нас буде по плануванню кухня. Кухня теж нічого тут замінювати не треба. Тут уже на підлозі у нас кафель знаходиться, немає газового балону, тому що це працює на електриці. Навіть є пральна машина, але немає посудомийної машини. Ось тут, але є вихід. Щоб ви розуміли, тут можна поставити пральну, ой, не пральну, а посудомийну машину. Вихід виглядає теж в патіо.
Ось. І кухня достатньо вона таки довга, ви знаєте, тобто не вузенька, не маленька. Прекрасно. Ще раз показую, це у нас електроплита, духовочка, все є, витяжка, холодильник. В більшості меблів всі залишаються, можливо, там тільки софа і з цієї спальної кімнати, можливо, якісь речі заберуть, але це до обговорення. Далі в нас наступний санвузол. Опа! Ось тут теж все в чудовому стані, немає ніде ніякої плесені. Тут такі підвісна стеля. Ось тут у нас ванна кімната, а вже не душова. І теж все в відмінному стані. Далі це така батьківська кімната, зазвичай вони називаються, де окремо є в кімнаті ще санвузол. Тут вмонтована шафа до самої стелі. Стеля гіпсокартонова навісна, бачите, тут такі вже світильники, ці як точкові, чи як їх там правильно називають. Так, це в нас спальня. Вона, отут меблі будемо обговорювати, що залишається, тому навіть не буду видумувати, покажу ще з цього ракурсу. І балкон. Ця кімната також має балкон, паралельний тому, з якого ми починали. Ось. Друзі, ми біля моря, біля нас вся інфраструктура. Відмінний варіант для того, щоб здавати в оренду, відмінний варіант, щоб приїжджати самостійно жити. Нічогісінько вкладати не треба. І нагадую, 95 метрів квадратних за 140 тисяч. Ви знаєте, що робити. Ось ми маємо наш під'їзд. Це ліфт відразу йде. Класний, великий, тут сходи. Чисто, все чисто, дуже акуратно, тому що будинок новий, гарний контингент людей живе, який за цим всім доглядає. І отут заховані у нас щочики в цих всіх штуках. Подивіться, все блистить, все намито, яка краса. І покажу вам зараз безпосередньо самий будинок зовні як виглядає. Закриваємо двері. Тут на ключах, бачите, закриваються ключами і по-іншому ви не відкриєте. Зараз вам покажу, як виглядає ще будинок зовні. Отут напроти нас ви виходите відразу парк. Бачите, такий парк, і тут комплекс ось. Раз, два, і це вони такі схожі. Отут і між ними дитяча площадочка, дерева, зелено. Ось наш будинок. Він ось так виглядає. Теж видно, що він не старий, не почуханий. І наші вікна виходили ось на цю сторону, на цю вулицю. Наші балкончики там.